Добрий день, мене звати Діма Makahon, і це диванна експертиза. І сьогодні у нас е, виїзний випуск. Я у Львові, він буде дещо скорочений, і ще я не знаю, коли саме він точно вийде, чи вийде у мене його змонтувати у неділю. Е, в будь-якому разі буду вдячний, якщо ви підтримаєте відео лайками, підписками, коментарями, а також просуванням, шерте його у своїх соціальних мережах. Україна розпочала масове виробництво «Сапсан». Ця балістична ракета вже вразила російську військову ціль на відстані триста кілометрів. Продовжують у нас розганяти цю історію, казати, які ми молодці, робимо балістику, вона вже там летить, вражає. Чесно кажучи, не зовсім розумію логіку такого підходу, цих всіх анонсів. Як на мене, краще було б, якби про це мовчали, мовчали, а потім там тридцять ракет жахнуло по Москві. Оце було б гарно, оце було б круто. Е, наші ці анонси, ну тобто, щоб ворог тільки готувався. Ну, або бачу логіку тільки в тому, як, якщо вона не готова, її немає і буде не скоро, тоді чисто полякати. А так, ну, ці анонси краще за все, це щоб дійсно, щоб ворог, він <laughs> розповідав, блін, які болючі і неприємні а, у нас ракети. А, але з точки зору необхідності, звичайно, Україні дуже потрібна балістика, дуже потрібні дальнобійні ракети, які будуть діставати до Москви, там супер до Пітера, до Казану, Казані, але цього поки що, схоже, не буде. До Москви Сапсан має діставати. Це буде е, дуже важливо. Можливо, це вплине на російські атаки насправді. Чому я так думаю? Тому що взагалі росіяни е, як діють? Ось почали вони десь програвати на морі. І там одразу з'являються якісь домовленості, вони одразу йдуть там на поступки, тому що їх флот почали виносити. Там, де вони зазнають поразки, там вони можуть е, договарюватись. Тобто на морі, бачите, ми їм нанесли важкі м, поразки, і вони, в принципі, е, дійшли згоди, що ось окей, функціонує наш флот, функціонує їх флот. Як тільки почало їм бути боляче від наших ударів по їх ен пе зе, як вони там тотально полихали, одразу ми е, домовились про удари по енергетиці. Ну, ви ж бачите, вже скільки не було у нас відключень е, світла, тому що вони перестали все ж таки глобально бити по енергоінфраструктурі. Ну, відповідь ми перестали. Тобто відбулась домовленість, де було боляче. Почне боліти в Москві, почне там постійно щось вибухати, прилітати, а балістику перехопити дуже важко, навіть найсучаснішими системами Пе Ве О, американськими. Ми бачимо, що балістику не перехоплює Ізраїль. Ми, ми не перехоплюємо всю балістику американськими патріотами і там насамсами, Тому і росіяни своїми радянськими системами навряд чи все зможуть перехопити. І оце це вплине. Я впевнений, якщо буде достатня кількість балістики, яка буде прилітати по Москві, виявиться, що, а, в принципі, не обов'язково бити один по одному е, дальнобійною зброєю. Домовленість може настати. І це, це якраз те, до чого нам варто рухатись. Е, це те, що має побачити е, Захід, що тільки так Росія піде на мир, коли їй буде боляче, дуже боляче, тоді вона, ой, а мені й не потрібна ця Україна, тому що виявляється, що коли у тебе там по Москві прилітає супербагато, воно якесь неприкольно.
Ес бе у та ес ес о зе ес у знищили два російські літаки Су тридцять чотири. Крута наша операція по знищенню російської авіації, в принципі, продовження операції. До цього знищувалися літаки стратегічної авіації, зараз знищуються фронтові бомбардувальники Су тридцять чотири. Це саме ті літаки, якими росіяни бомбардують прифронтову зону за допомогою своїх кабів, ну, так би мовити, крилатих бомб з модулями О Ем Пе Ка. Ми бачимо, що дістаємо ми авіацію вже будь-де, тобто історія в тому, що росіяни перебазують кудись ці літаки подалі від лінії фронту, від можливого ураження е, ракетами е, «Хаймарс», ракетами АТАКМС е, за триста кілометрів, це їм вже не допомагає, тому що дрони просто перевернули, так би мовити, цю шахову дошку і дешевими там дронами за п'ятсот доларів знищуються дуже дорогі літаки, які там коштують, ну, подекуди і мільярд, якщо ми кажемо про якісь стратегічні. Су тридцять чотири це теж, в принципі, хороші літаки, дорогі, два знищено, два пошкоджено. Взагалі за цей час Росія втратила вже більше літаків, ніж за перші місяці війни, коли вона їх застосовувала як бомбардувальники, ну, тупих бомб безпосередньо над нашими містами, і втративши тоді там десятки чи декілька десятків літаків, Росія вимушена була відмовитись від їх застосування в такому форматі. Зараз вона їх втрачає і нічого з цим не може діяти. Тобто це дійсно дуже для них болючі втрати. Для нас це важливо. Важливо, що ми завдаємо таких ударів. В принципі, якось поки що там вплинути на лінію фронту чи там на війну це не може, тому що засобів у росіян все ж таки дуже багато, тих самих літаків Су тридцять чотири. Проте, в будь-якому разі, такі удари дуже важливі, дуже потрібні. У тилу це призводить до того, що росіянам потрібно буде більше витрачати грошей на охорону цих літаків, на там будівництво якихось укриттів для них, на підсилення там внутрішніх е- засобів безпеки. Це в будь-якому разі важливо, ну і в будь-якому разі знищення літаків – це дуже круто. У Криму знищили З Р К «Панцир С один» та три гелікоптери. Дуже крута операція С Б У, знову ж таки по знищенню російської авіації, по знищенню російського П В О «Панцир С один». Схоже, що це знову ж таки були дрони, якось їх туди доставили. І ось з цікавого це знищення транспортного гелікоптера Мі двадцять шість, це такий найбільший взагалі гелікоптер, він транспортний, правда, але він дуже важливий для здійснення логістики, тому що він може транспортувати вже таку броньовану бойову техніку. Ми бачили, як він там це робив з Б М Д, Б М П. Ну, тобто важлива така історія, він вміщує в собі купу людей, тобто може там умовно майже роту перекинути. І знищення такого транспортного засобу – це круто. Також, ну, як зазначається, знищений Мі двадцять вісім, це вже бойовий гелікоптер, і також знищений Мі вісім, ну, транспортно-бойовий гелікоптер. Крута, знову ж таки, операція по вибиванню російської авіації, те, в чому вони нас переважають поки що. Ми знаємо, що все ж таки перевага у повітрі у росіян зараз, але, ну, тенденція останніх місяців по знищенню стратегічної авіації, по знищенню фронтових бомбардувальників, там Су тридцять п'ять нещодавно винищувач їх був збитий, до речі, невідомо поки що як. Ну, багато хто вважає, що це були наші еф шістнадцять за допомогою вже Д Р Л О, можливо. І ось знищення ще й гелікоптерів в Криму. Це буде змушувати росіян їх, мабуть, знову ж таки кудись далі відтаскувати. А тут історія в тому, що ми бачимо, що дрони дістають зараз майже всюди.
І переходимо до ситуації на фронтах. Починаємо, як завжди, з півночі, з Курської та Сумської області. В принципі, інформація про те, що бої в районі Тьоткіна продовжуються, є. Бачимо ці синенькі точечки, тобто З С У трошечки знаходиться на території Курської області. Далі по напрямку Сум, де росіяни просувалися, і ми бачимо оце бордове поле, яке вони зайняли. На цьому тижні, в принципі, нових просувань у росіян не було. І ми пам'ятаємо, що на минулому тижні навіть Зеленський казав, що була контратака З С У незначна, і ось село Андріївка відбили, ну або частково відбили. Дійсно є геолокації, навіть ось на самій півночі бачимо синеньку точечку, що дійсно контратаки були також в районі е, Кондратівки.
Далі, в принципі, просування росіян теж зупинені. Юнаківка, вона знаходиться в такій сірій зоні. Далі Харківський напрямок, тут змін не відбувалось, а ось Куп'янський напрямок теж, в принципі, зазначається, що була незначна українська контратака в районі Радьковки. Бачимо, дійсно, вона зараз під контролем зе ес у, а от Кондрашовка, вона знаходиться під контролем росіян. Хоча тут теж зе ес у заходили, бачимо синю точечку, але відбити її не вдалося. Це ми говоримо про напрямок Куп'янський, причому про вже правий берег Оскола. Далі у нас, в принципі, просувань не було. Найбільш загрозлива ситуація, ось оцей був виступ по напрямку Рідкодуб, Карповка, по напрямку до Осколу. Тут у росіян нових просувань не було. Далі такі гарячі напрямки – це Константинівський. В принципі, очікується, що ось-ось вже буде там закриватись цей карман, але поки що ми бачимо, що росіянам не вдається. Мова йде про позиції і контроль зе ес у східніше цього водосховища. Щоб його закрити, росіянам потрібно захопити Яблонівку, їм це не вдається. Ну або з сходу, ось просування до водосховища також Неліповка. Ми бачимо, що є ще така дорога туди в карман, але в принципі ситуація для зе ес у доволі загрозлива. Ну, логічно, здавалось би, навпаки, ці позиції покинути. Далі Покровський напрямок. Якщо ми кажемо на трасі між Покровськом та Константинівкою, тут нових просувань за тиждень не відбулося. Останні бої це в районі Малиновки, в районі Мирного. Далі у нас Покровськ південніше. Тут росіяни рухаються не в бік Покровська, а в бік Дніпропетровської області. В принципі, ми бачимо, що ну, вже майже, майже на кордоні дійсно з Дніпропетровською областю. Тут іде річка Солена, в принципі, є таким природнім рубежем оборони. Південніше у росіян теж були просування, тут теж вздовж річок, причому двох, бачимо, вони зайняли оцей карман, де є села Ялта, Запоріжжя, Зірка. В принципі, і отут ось розгалудження річок Волч'я і також оцієї річечки Мокрої Яли. Ми бачимо і оце розгалудження, в принципі, росіяни, можна сказати, контролюють. Захопили селище Комар і просунулись північніше. Далі тут ось ці вже рубежі оборони, їм потрібно буде форсувати річку, ну або вони будуть рухатись просто з напрямку Орєхова, з напрямку Новомиколаївки і так далі.
Далі говоримо вже про запорізький напрямок. На цьому тижні відбувались бої, відбувались російські атаки. Ось у нас доволі значний населений пункт Оріхів, це районний центр, і ось в його напрямку були атаки. Бачимо багато червоних точок, це геолокації росіян з боку селища Нестерянка. Росіяни намагались тут трохи просунутись, атакували. В принципі, сіра зона зросла, але прям просувань наче не відбулося. Далі, далі вздовж лінії фронту змін не відбувалося.
Такі от новини, частково знімав їх у Львові, е, небагато, але е, в дорозі, в будь-якому разі, е, буду радий, якщо ви підтримаєте канал, лайки, підписки, коментарі, шери. Підтримуйте зе ес у, це дуже важливо. Слава зе ес у, слава Україні, пока.